Вітаю! Якщо ви оформлюєте відстрочку від мобілізації або здійснюєте догляд за рідними, то ця новина саме для вас є пріоритетною, оскільки з двадцять сьомого грудня цього року в Україні офіційно починає діяти оновлена форма висновку лікарсько-консультативної комісії про потребу особи в постійному догляді. Чому це важливо? Тому що старі довідки можуть перестати приймати в Т Ц К і, відповідно, в органах соцзахисту. А процедура отримання нового документа має свої підводні камені. І сьогодні, відповідно, я хочу їх з вами розібрати. Що змінилося у формі, кому вона потрібна і як правильно її оформити, щоб не отримати відповідну відмову у відстрочки. Отже, давайте розбиратися, що змінилося. Міністерство охорони здоров'я оновило форму номер нуль вісімдесят чотири. Основна мета змін – це, по суті, уніфікація документа і посилення контролю за його видачею. Нова форма містить більш деталізовані критерії, за якими визначається потреба в догляді. Тепер лікар не просто пише «потребує догляду», а має чітко підтвердити наявність когнітивних або фізичних порушень. Новим документом посилено вимоги до ідентифікації закладу охорони здоров'я та лікарів, які входять до складу комісії, тобто унебезпечує підробки. В оновленій формі більш прозоро зазначається термін, на який відповідно встановлюється потреба в догляді, наприклад, шість місяців чи рік, що впливає на термін дії відповідно вашої відстрочки. Кому потрібен даний висновок? Цей документ є базовим для двох категорій людей. По-перше, для хворих родичів це юридичне підтвердження того, що людина через стан здоров'я не може сама самостійно себе обслуговувати, готувати їжу, вмиватися, пересуватися. Відповідно, для доглядачів військовозобов'язаних. Це ключова підстава для отримання відстрочки від призову за статтею двадцять третьою Закону України про мобілізацію. Якщо догляд здійснюється за батьками, дружиною чи дитиною, які мають відповідний висновок Л К К. Чи є плюси в даному, в даних змінах? Давайте їх розбирати. По-перше, це зменшення суб'єктивності. Нові вимоги змушують Л К К спиратися на конкретні медичні показники, а не на власне бачення лікаря. Тепер це цифровізація. Нова форма краще адаптована для внесення в електронну систему здоров'я ЄСОЗ, що в майбутньому, відповідно, має спростити перевірку документа через оберіг або Дію. Легітимність для Т Ц К. Наявність документа нового зразка е, знімає зайве питання, по суті, під час звірки даних в територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. Але, як ми з вами всі розуміємо, є мінуси і певні труднощі. По-перше, ускладнена процедура. Отримати такий висновок стане складніше. Тепер потрібно буде пройти більше обстежень та вузьких спеціалістів. Є також певні ризики. Якщо у вас є стара довідка, термін дії якої ще не скінчився, Т Т Ц К все одно може вимагати оновити її за новою формою після двадцять сьомого грудня. Ну і як ми всі розуміємо, є поняття людського фактору. Через нові вимоги черги в поліклініках відповідно можуть зрости. Самі лікарі будуть обережними в винесенні позитивних рішень відносно по Л К К. Давайте розберемо покроковий алгоритм, як отримати нову форму. По-перше, це звернення до сімейного лікаря. Тобто пацієнт або його представник має звернутися до лікаря, з яким підписана відповідна декларація. Другий крок – це обстеження. Лікар призначає аналізи та консультації профільних лікарів, наприклад, невропатолога, психіатра, хірурга або інших лікарів. І вже направлення на Л К К. На основі зібраних діагнозів лікар готує направлення на комісію. І четверте – це засідання вже Л К К. Л К К розглядає медичну карту та виносить відповідне рішення. І останнє – це отримання висновку. З двадцять сьомого грудня ви маєте отримати саме оновлену форму номер нуль вісім чотири. Якщо ви плануєте використовувати цей висновок для відстрочки, вам слід пам'ятати, одного лише висновку Л К К недостатньо. Вам також знадобиться акт встановлення факту здійснення догляду, який видається органами місцевого самоврядування, відповідно відділеннями, управліннями соцзахисту. Ці два документи працюють лише в парі. Отже, питання до вас: чи стикалися ви з труднощами при проходженні Л К К? Якщо так, то пишіть, що у вас відбувалося, і буде в коментарях, і ми з вами будемо це розбирати. Я сподіваюся, що надана мною інформація в даному відео була для вас корисною. Якщо так, то ставте свої вподобайки, не забувайте про наявність у нас соціальних мереж і телеграм-каналу. Дякую вам за увагу.